У Чернігові оживають легенди. У місті проводять оригінальні безкоштовні екскурсії, під час яких можна побачити героїв минулих епох, які свого часу мали відношення до нашого міста.
Боже мій, які тут були люди! Боже мій, які тут жили особи! І найбільш шикарних ми не просто оживили, ми їх додатково осучаснили.
Більше історичних ролей персонажів легендарних – це Мотря, Іван Мазепа, Лизогуб у нас був, Андрієвський губернатор Чернігівський з дружиною, поляки грали наші хлопці, звичайно, князь Мстислав. Ну, тобто багато ролей.
Героїв минулих часів грають здебільшого чернігівські студенти. Перевдягнені у театральні костюми із ретельно підібраним реквізитом, вони задають тон усій екскурсії.
Цель этой экскурсии – показать э, места в Чернигове, которые имеют свою легенду, свою историю. В такой немножко юмористичной форме, чтобы людям было весело.
Головна дієва особа подорожі у минуле – екскурсовод Ервін Мідден. Це він збирає на початку валу групу бажаючих послухати історію Чернігова та веде їх вулицями міста, яскраво розповідаючи про минуле.
Єдине правило в даному випадку – це бути цікавим. Якщо ти цікавий, ореш, як незрозуміла людина, звідкилясь приїхала і заблукала в лісі, тебе вже як мінімум почують, звернуть увагу, і якщо навіть на початку ти кричиш, людина тебе не розуміє, вона хоча б підійде і скаже тихіше. Якщо вона підійде і почує далі екскурсію, вже не захочеться сказати тихіше, і захочеться залишитися і дослухати екскурсію до кінця. От таким чином ми збираємо кількість наших екскурсантів.
Учасники екскурсії під час годинної подорожі містом зустрічають кількох персонажів з минулого. Цього разу тема «Інтелігентний Чернігів. Екскурс у дев'ятнадцяте сторіччя». Олександр Жереб грає роль представника тодішньої інтелігенції Олександра Анастасьєва, який свого часу переймався благоустроєм міста.
Він проводив таку політику з благоустрою, тобто це перші такі відростки, можна сказати, від, а, ну, від козацького, козацької доби, якщо на валу там будинок Лизогуба, то от з ландшафтного дизайну саме мав і Анастасій Олександр Костянтинович.
А ось студент Павло Кириченко приміряв на себе образ Миколи Гоголя.
У меня, в принципе, образ Гоголя Николая Васильевича, и поэтому у меня есть чемодан вот, девятнадцатого столетия, а также пальтишечка, можно так сказать, современным языком. Ну и, естественно, уже туфли, ну, в принципе, неважно, главное, верхний образ.
Костюми для своїх героїв студенти беруть у місцевих театрах, шукають по родичах та знайомих старовинні речі. Організаційну та матеріальну підтримку у цьому їм надає Чернігівська міська рада.
Вже з цього року за підтримки управління культури та туризму у нас програма туристична розвитку туризму та промоції міста на сімнадцяте-вісімнадцяте роки закладений бюджет. Невеликі кошти, які витрачені на там, оренду костюмів, на саму проведення екскурсії, на написання нових сценаріїв.
Тобто заохочення є.
Та головне заохочення для організаторів та учасників екскурсійного дійства – вдячні глядачі.
Мені дуже подобаються чернігівські екскурсії і, звичайно, дуже подобається ця анімація, коли е, історія оживає і е, люди виходять до нас. Це виглядає дуже реалістично. У Чернігові дуже багато містичних історій і дуже добре, коли легенди дійсно оживають.
Ми відвідуємо ці екскурсії всією родиною вже другий рік поспіль, обов'язково, не пропускаємо жодної. Вони надзвичайно цікаві і ведучий дуже харизматичний, і, звичайно, родзинка в тому, що вони театралізовані. Тому можна все побачити, і це цікаво у будь-якому віці.
Такі безкоштовні екскурсії проходять у Чернігові кожної останньої суботи місяця у теплі місяці року.